Сьогодні ми зібралися на цій площі з сумної нагоди, щоб попрощатися із смілянином Гондою Іллею Павловичем. Ілля Павлович служив солдатом-кулеметником 2-го відділення 2-го взводу 2-ї роти військової частини Збройних сил України. До кінця залишаючись вірним присязі, героїчно загинув, захищаючи цілісність та незалежність нашої держави під час бою з російськими загарбниками 17 жовтня 2022 року біля населеного пункту Невельське Покровського району Донецької області. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Іллю Павловича Гонду. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Миколі Турику.
Сьогодні на цій площі ми зібралися, аби провести та попрощатися з нашим героєм, героєм, який віддав своє життя за всіх нас, за нашу цілісність та незалежність. Від імені голови Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким. Нехай цей герой буде закарбований в нашій пам'яті назавжди. Ми повинні всім своїм поколінням передавати подвиги таких героїв, з якими прощаємося сьогодні. Слава Україні!
До слова запрошується перший заступник міського голови Олександр Лисенко.
Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого земляка, нашого героя, який ціною власного життя захищає суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Від імені міського голови Сергія Ананка, від всієї Смілянської громади висловлюю щирі співчуття родині. Всім нам мирного неба. Слава Україні! Героям слава!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя. Батька, сина, чоловіка, товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, своє місто, країну. Але одного дня його серце зупинилося. Гонда Ілля – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До молитви запрошується військовий капелан отець Михайло.
Молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого убієнного воїна Іллі, який віддав життя своє за волю соборній держави нашої України, щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Сьогодні ми прощаємося з черговим воїном, з нашим побратимом, який віддав життя своє за спільну нашу батьківщину. Ми бачимо, що історія, яка тривожить нас, читаючи минувшину нашу, практично як і 100 років назад, як і 200 років назад, і 300 років назад, знову та сама історія повторюється. Той самий ворог іде на нашу землю. Той самий ворог іде знищувати ті самі цінності, які сьогодні захищають наші воїни. Нашу землю, нашу мову, нашу культуру, наші звичаї, наші традиції, нашу церкву. І ви знаєте, от сторічна історія показує, що коли змиритися з тим, що цей ворог прийде на нашу землю, наслідки будуть катастрофічні. І ми знаємо, які страшні наслідки були, як знищували цілі міста, який був голодомор, яке було страшне виселення. І знаєте, сьогодні вони, якби прийшли вони всіх, або більшість цих присутніх, також би вислали, і ніхто би Європа нічого би не сказала, сказала би, що глибоко стурбована. Сказала би, що глибоко стурбована, чим вони займаються. Тому в нас єдиний вихід. Так, це жертви дуже болючі для нас. Але якщо ми опустимо руки, а ми цього ніколи не зробимо, то нації такої, як нас, кожного із нас не буде, зокрема. Тому сьогодні, зціпивши зуби, треба робити все для того, щоб перемога була якнайскоріше.
Ніхто не зможе подумати, що в тилу можна заховатися і його війна обійде. Ми сьогодні бачимо яскравий приклад цього. Тому сьогодні ми зібралися на цьому майдані для того, щоб вшанувати пам'ять чергового нашого героя, воїна Іллі. Але я впевнений і знаю, що прийде час, що ми всі разом знову зберемося на цьому майдані святкувати перемогу, оплакуючи наших героїв, але святкувати перемогу, нашу перемогу над цим одвічним ворогом. Царство Небесне душі воїна нашого Іллі. Нехай Господь приймає душу його в місце світле, в місце спокійне, те, яке він заслужив, жертвуючи своєю найціннішою жертвою, це своїм життям. І оселить душу його там, де всі святі і праведні спочивають. І з воїнством архістратига Михаїла душа його нехай допомагає нашим воїнам вибороти цю болючу перемогу, яка неодмінно буде у нас. Слава Україні!
Героям слава! Настала хвилина востаннє попрощатися з нашим героєм Іллею Гондою.